Добрий день, наші шановні глядачі. Ви на каналі Ціна питання. Сьогодні ми хочемо з'ясувати, чи варта та ціна, яку ставляють в магазині АТБ за отаку ковбаску. Дивимось зараз по акції. Купили таку ковбаску. П'ятачок, відбірна свинина. Живіть смачно. Зараз хочеться показати всім виробника. Зараз. От, бачите? Бориспільський район. Це була куплена в АТБ продукція. Продукція, яка бажає кращого. Я вам відверто скажу. А чому? Дивимось. Я надію, що це відео побачать виробники. Ще раз, виробників. Продукція акційна, але це не означає, що вона має бути несмачною і незрозуміло з чого. Ось, дивіться. Оце явно невідбірна свинина. Я щойно з'їв вже один шматочок, і, вибачте, я його виплюнув просто у смітник, тому що оце їсти просто неможливо. Це відео для виробників цієї продукції, щоб вони стали краще. Це відео для наших глядачів, щоб вони розуміли, що вони купують. Так що, дорогі мої, оця штука, це майже в кожній ковбасці з'являється. Ну, я дві штуки з'їв. І от такі штуки тверді, незрозуміла субстанція якась в ковбаски. Ви не бачили, шановні виробники, відбірної свинини. Якщо ви її назвали відбірною свининою, то оце явно не відбірна свинина. Це не м'ясо навіть, я не знаю, що це.
Дорогі наші глядачі, якщо вам траплялась така ситуація, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи задоволені ви продукцією, яку ви купуєте в АТБ і саме оцього виробника. Давайте разом будемо шукати істину, якщо її можливо знайти. Напишіть в коментах, чи можливо знайти істину, щоб нам пропонували якісну, відбірну свинину. Дійсно, щоб це було м'ясо, а не якісь сухожилля, не знаю, ще щось там. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, чи купуєте ви таке. Я розумію, що це магазин АТБ, ви зараз закидаєте коментами, що це магазин для бідних і так далі. Але ж <laughs> АТБ на кожному кроці у нас. Магазин АТБ. Будь ласка, не допускайте, не годуйте нас оцією субстанцією незрозумілою. Ми платимо гроші, нехай і по акції. Діліться в коментарях, любі глядачі, чи будемо далі купувати і куштувати цю продукцію, чи ні. Дякуємо вам всім за перегляди, за підтримку нашого каналу. Ставте вподобаєчку, коментуйте наші відео, підписуйтесь на наш канал, тому що ми за справедливість. На нашому каналі справедливі ціни. Підписуйтесь, і ви будете знати всі ціни в місті Києві. Дякуємо за увагу. Всім миру, добра та благополуччя. До нових зустрічей!